Всім привіт! Це відео Паті. Ви мене чуєте? Це буде перша частина. Отак от. Перша частина. То і по страшних історій починається. Одного разу ішла собі дівчинка на ім'я Юля зі своєю подружкою Анною. Вони разом ішли в магазин вночі у, дев... у дев'ятій, у першій ночі. Як ішли, то побачили розлюченого вовка. В нього були червоні очі, і, і вони побачили цього вовка. Він на них розлючено дивився. Видно було, що він хотів на них напасти, і побіг на них. Діти закричали. Почали втікати додому, але, але навкруг них окружилися е, такі самі вовки навкруг них. Вони не знали, що робити. Що робити, де втікати, як, що, як діяти. І вони знайшли правильне. І вони, вони не знайшли правильного вибору, куди піти і що зробити. Тому вони пішли, вони пішли у такий центр метро. Там нікого, їм здавалося, не було. Але там були розлючені, розлючені миші, які ганяли по цілому супермаркеті. Ті миші теж мали червоні очі. І вони, і дівчата дуже сильно розгубилися, бо миші хотіли їх, хотіли їх гризти. І вони зрозуміли, що це все щось відбувається дивне. І так от вони, вони себе один одного щипнули. Дивляться на сон.
Бачать, це їхній маркет, метро. І вони розуміють, що вони в пастці. І що це проклятий день. І вони ніяк не зможуть вибратися, бо тому що там вже вбивці, вбивці чоловіки стояли такі з червоними очима, стояли і чекали на них, поки вони вийдуть, щоб їх вбити. І вони вже не знали виходу. І так вони там жили. Ця історія закінчилась. Чекайте другої частини. Паті, Паті та страшні історії. Всім па-па!